Олена родом з Великої Новосілки на Донеччині. першого березня дві тисячі двадцять другого її чоловік пішов до війська добровольцем. Після важкого поранення жінка їздить з ним по шпиталях. Нині Олена одна з майже півсотні учасниць проєкту «Єднання сила» у Хмельницькому.
Далеко не всі люди можуть зрозуміти, як це чекати звістки від нього або дзвінка від нього. Це дуже важко. І ми обмінюємося якимись порадами. А підтримка психологів, ну, скажімо так, в цей час психологи нас тільки витягують, тому що без психологічної підтримки, ну, практично не, неможливо в цей час просто справитися з тим навантаженням, яке на нас, скажімо так, свалилось. Я отримала, ну, такий релакс.
А цьому козакові рік і чотири місяці. Дідусь Артема Сергій Микитюк зник безвісти дев'ятнадцятого січня на Покровському напрямку. Донька Уляна каже, зустрічі з фахівцями проєкту – це можливість відновитися і рухатися далі, адже і її чоловік на фронті.
Я більш розвантажуюсь, тому що я постійно в русі. Я не маю як е, зупинитися, я постійно щось працюю, у мене батько безвісти зниклий, я постійно за нього щось добиваюся, якусь щось нову інформацію. І от такі поїздки дуже є великим розвантаженням, особливо моральним. Миру нам, надії і вільної України, щоб скоріше наші всі герої повернулися додому живі та здорові.
Проєкт для дружин ветеранів з інвалідністю «Єднання сила» стартував у Хмельницькому п'ятого травня за підтримки урядів Великобританії та Ірландії і завдяки Українському жіночому фонду. Для емоційного розвантаження в першу поїздку вирушили у Маліївці.
Там замок Орловський, гарний парк, дуже був смачний пікнік. Також ми провели воркшоп «Ти не сама». Вони відчули себе жінкою, хоч на деякий короткий час вони змогли забути свої проблеми і віддихнути. Це була головна наша ідея, і я думаю, що ми з нею впорались.
Для дружин, які чекають повернення чоловіків, це можливість побути в колі тих, хто як ніхто розуміє їхні почуття і переживання, а також відновити власний ресурс.
Я приїхав сьогодні з мамою, бо батько мій на фронті. Рік тому приїжджав.
Наразі в проєкті беруть участь двадцять чотири дружини ветеранів з інвалідністю. Усі заходи планують, враховуючи їхні запити і потреби.
Перший етап – це є психологічне розвантаження. Другий – це згуртованість, саме об'єднати цю категорію жінок між собою у групі Viber, де вони можуть вільно спілкуватися за допомогою підтримки наших психологів, психотерапевтів, фахівців соціальної роботи. Є такі запити, як сказати ні, як будувати міжособистісні стосунки у колективі, у, у родині, як допомогти собі в першу чергу.
В наступну поїздку учасниці проєкту вирушать двадцять восьмого червня на майстерки, які організують на Лавандовому полі. Дізнатися більше можна на сторінці «Твоя довіра» у Facebook. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.